Вже майже рік при льодовій арені діє секція з фігурного катання. Нині в ній навчаються 220 дітей. Юні фігуристи займаються 5 разів на тиждень, вже впевнено стоять на ковзанах і знають багато елементів.
Мне нравится ходить, я уже умею сальхов, перекидной, перебежку вперед-назад.
Півгода. Займаюсь, і мені очень-очень подобається займатися види спорту, тому що тут очень-очень-очень весело. Тут тренеры хорошие, не злые. И они нам всегда помогают, чтобы мы стали відомими фігуристами.
Виховує майбутніх чемпіонів і секція хокею з шайбою. Лід вже став звичним для 180 юних хокеїстів. І хоча до ігор у чемпіонатах їм ще зарано, але особисті успіхи у грі для справжніх чоловіків вони вже мають.
А узнал я, что я хочу на хоккей пойти. В школе пришел какой-то тренер Евгений Валерьевич и рассказал все нам. Я просил маму свою целый месяц попроситься. Даже рекламу показали. Ну, так я и записался на хоккей.
Мне нравится хоккей тем, что здесь надо обводить шайбу, забивать. И хоккей это, ну, это его любят настоящие мужчины, <laughs> как в песне. Ну и, конечно, хоккей, ну, мне нравится тем, что там выходишь на лед, ты как пошел, пошел, бах!
Заняття для дітей та молоді у секціях льодової арени безкоштовні. Батькам лише доводиться витратитися на придбання ковзанів та екіпіровки. Незважаючи на те, що увесь необхідний для дитини реквізит коштує недешево, батьки задоволені тим, як діти проводять час у цьому позашкільному навчальному закладі, займаючись спортом. Діти, говорять вони, менше хворіють і стають більш дисциплінованими.
Хореограф занимается с нами еще дополнительно раз в неделю. Вот. Еще в дальнейшем планируется занятие еще с одним хореографом. Общая физическая подготовка отличная у детей. Я как мама замечаю, что ребенок стал более дисциплинированный, более собранный, как спортсмен, более волевой. Даже в учебе результаты улучшились после того, как ребенок стал заниматься спортом.
Цього року льодова арена вперше приймала перший етап Кубку України з фігурного катання. Наступного року в планах спорткомітету міста та міської федерації з хокею та фігурного катання проведення кількох турнірів з хокею з шайбою і фігурного катання.
База у нас прекрасная. Люди, которые приезжают к нам соревноваться, люди, которые просто оздоравливаются, говорят о том, что лед криворожский и быстрый, и хороший, И доступный, самое главное. Поэтому я с удовольствием, пользуясь случаем, хочу приглашать всех любителей зимних видов спорта на нашу ледовую арену. Не только деток, в секции спортивные, о которых я вел разговор, а и людей просто оздоравливаться. Идет зима, вот, мы будем надеяться, что в зимний период у нас гораздо больше будет на ледовой арене населения, молодежи, жителей нашего города. Мы, в свою очередь, будем стараться с приходом зимы, если зима будет такая по-настоящему зимняя погода, мы будем в районах, микрорайонах будем заливать пятачки, хоккейные коробки, для того, чтобы это было доступно и в наших жилых микрорайонах.
Катання на ковзанах на льодовій арені стало доступним для всіх криворіжців. Усі бажаючі можуть взяти в оренду ковзани і вийти на лід. Вартість годинного абонементу 30 гривень для дорослих і 20 для дітей. Також діє безлімітне катання вартістю 50 гривень.